Вітаю! Мене звати Юлія Дуб, і сьогодні ми будемо створювати кашпо підвісне в стилі макраме, тобто сплетене з ниток. Для того, щоб сплести нам довге кашпо, нам потрібно 4 нитки по 3 метра. Вони в мене складені пополам, ось так. Та 2 нитки по 5 метрів. Вони теж у мене складені ось тут пополам. Ми їх з'єднуємо ось так. І викладаємо собі центром ось тут. Зараз важливо, щоб по краям у нас були найдовші нитки. Тобто з одного краю ми відділяємо найдовші і на самий-самий край їх. Ось. Тут у мене можна навіть трішечки отак в сторону їх відкинути, щоб ми їх точно не загубили. І ось тут. Довгі нитки – це основні, якими ми будемо обв'язувати наше кашпо. Так, робимо перший вузлик. Ось так, довгі нитки над короткими і протягуємо їх ось таким чином. Витягуємо. Ось так. І фіксуємо вузол. Ось. І розподіляємо тепер їх на два боки. Тепер починаємо обв'язувати, трішки зробимо таку ручку-петельку, на яку ми будемо чіпляти наше кашпо. Беремо одну крайню довгу нитку і обв'язуємо. Спершу ми починаємо під низ наших центральних або середніх ниток. Протягуємо під низ і витягуємо зверху в петлю. Ось так. Нитки довгі, тому трішки складнувато працювати. Якщо є можливість зачепити за якийсь крючок і плести ось так вертикально, то це буде зручніше, ніж на столі. Але можна і так теж. Ось так ми робили під низ. Тепер ми цю ж нитку зверху, центральна в нас залишається знизу, і витягуємо ось так знизу. І так обплітаємо декілька разів. У нас тут вже дві петлі. Зараз ми знов під низ і витягуємо зверху її. Ось сюди. Так. Поправляємо собі усе. Ми зробили тут два такі вузли. Тобто двічі повторили цей рух. Раз під низ. Ось так. І раз наверх.
Це вважається один вузол, тобто одна дія, яка повторюється під низ і наверх, ми її називаємо вузол. Так. І тепер так само три вузли ми зробимо з цього боку. Знову беремо крайню довгу нитку. Тут ми починаємо вже наверх її. З того краю ми починали під низ, тут ми починаємо наверх і знизу витягуємо. Ось так. Поправляємо. Тепер під низ і зверху витягуємо. Так. Знову наверх, знизу витягуємо. Коли кілька разів спробуєте, далі вже справа йде простіше, вже автоматично руки знають, куди рухатись. Під низ витягуємо. Ось ми зробили два вузли і робимо третій. Зверху накинули, знизу витягнули. Так. Тепер під низ, зверху витягнули і просуваємо петлю. Ось, три вузли зробили з одного боку, три вузли з іншого. У нас сформувалась ось така петля. Тепер ми беремо знову крайню. Ми можемо тепер зафіксувати її. В мене є ось біндер. Я ним зафіксую до столу. Ось. Щоб у мене вона нікуди не тікала. Ось так я зафіксувала. Зараз будемо оплітати нашу петельку і робити такий вже певний візерунок, щоб у нас тут вимальовувався. Будемо робити половинку квадратного вузла. Для цього ми беремо крайню ліву від мене, у вас це буде права, хоча насправді тут не важливо, який порядок, головне, щоб ми робили все в один бік. Зараз я показую. Виставляємо її поверх центральних, іншу крайню на неї і заводимо її під центральні наші лінії. І сюди в цю петельку виводимо. Ось так. Я буду це повторювати декілька разів. Ось так. І підтягуємо догори. Ось. Зафіксували вузлик і продовжуємо знову. Знову ж з цієї. Ставимо її зверху наших центральних, іншу крайню на неї і під центральні. І виводимо в цю петлю, яка в нас з цього боку зробилася. Ось так. І знову підтягуємо. Затягуємо і знову ж у нас ця веде на центральні нитки. Ось так. Зверху на неї іншу бічну і під центральні нитки. В петельку виводимо.
Ось. І знову підтягуємо. Так ми повторюємо 10-15 разів для того, щоб у нас йшло по спіралі наш візеруночок. Для такого плетіння можна використовувати різні мотузки. Це не обов'язково має бути такий натуральний шнур, це може бути витий шнур, він називається, може бути там ПВХ якісь шнури, шпагат, тобто різні мотузки, навіть з старих футболок можна нарізати таких стрічок. Якщо у вас шнурок такий, як у мене, тобто з багатьох волокон, то я зав'язую завжди кінці в вузлики, щоб він у мене не розплітався і тримав отак скручену форму до того моменту, поки я плету. Це доволі зручно, тому що нічого ніде не чіпляється, шнур тримає форму і не розкручується до кінця плетіння. Ще декілька вузлів робимо, для того, щоб у нас чітко було видно, як закручується наша спіралька. Ось доробляємо ці вузли, робимо їх таку кількість, як нам хочеться. Тобто можна їх робити довшими значно, можна залишати ось так невеличкий шматочок. Ось видно, як вони красиво закручуються по спіралі. Мені цього достатньо для того, щоб нормально зафіксувати петельку і далі продовжувати своє плетіння. Тепер нам треба розділити наші всі нитки на 4. Тобто один пучок – це 4 нитки. І ми так робимо 3 таких пучки. Відміряємо довжину, яку потрібно. Я собі зробила заготовки ось такі, тут у мене 36 см. Просто така планочка, якою я відміряю, де я почну плести свій перший вузлик. Так. Тут буде квадратний вузол, про який я казала, повний. Тобто, знову ж таки, починаємо, крайня йде зверху. Ось так, у нас дві будуть центральні, крайня зверху, іншу крайню ми на неї і під ось ці центральні. І виводимо вузлик сюди в петельку. Знову таки ставимо цю планочку, щоб ми точно зафіксували вузлик, так? Ось. Угу. Тут. І для того, щоб зробити квадратний вузол, тепер ми робимо ось цю, вона йде зверху, ця крайня на неї, підводимо під наші центральні і виводимо сюди. Ось. Тобто віддзеркалили те, що ми робили з попередньою. І зафіксували. Все, ось це називається квадратний вузол. Один з найпростіших в техніці макраме.
Зафіксували. Тепер от рівняємося на нього, робимо тут те саме. Залишаємо посередині дві центральні, з крайніми працюємо поверху, на неї ставимо ось цю, під центральні і виводимо петлю сюди зверху. Так, намагаємося, щоб у нас все було рівно. І так само віддзеркалюємо з цією. Так, тут вже довга, тому я її сюди. На неї під центральні виводимо в петлю і фіксуємо. Тепер робимо сітку. Для того, щоб зробити нам сітку, ми беремо крайні два шнури, ось тут у нас з країв два. І так само їх об'єднуємо квадратним вузлом ось тут. Я відміряю 16 см. Ось так. Роблю знову дві центрові, дві бічні. Тут я вже не буду робити такий великий розгін. Уже, в принципі, запам'ятали, як у нас робиться квадратний вузол. Так, ось підрівняли. Тепер так само беремо дві сусідні. Ось. І об'єднуємо їх. Вирівнюємо, щоб у нас вони на одній висоті були. І робимо такий самий квадратний вузол, як ми робили на попередніх. І у нас залишаються останні 4 мотузочки. Ми так само їх об'єднуємо. Вирівнюємо по довжині ось цих вузлів. Робимо вузлик. Ось. У нас вже виходить ось така сіточка. І ми продовжуємо її плести так само, об'єднуючи сусідні мотузки. Беремо дві з цього краю, дві з цього. І це вже буде наша завершальна стадія. Ось тут ми вимірюємо 10 см. Ось у мене розміри такі. Тут 36, тут 16 і тут 10. Але ви можете робити розміри, які вам краще підходять. І тут я роблю по 2 квадратних вузли. Тобто не один, як в попередньому, а два рази заплітаю ось так. Ось. Знову відміряємо за вузлом.
І робимо два квадратних вузли. І тепер нам треба зафіксувати низ, дно. Шукаємо знову дві крайні, найдовші, які у нас тут є. Виводимо їх. Ось так. Беремо одну і робимо ось таку петлю з накидом і витягуємо з-під низу. Ось так. І тепер починаємо просто по колу накручувати. Ось так. Стільки разів, скільки захочеться, ну хоча б разів 10 обвити. І фіксуємо так само, робимо петлю і протягуємо сюди наш кінчик і затягуємо. Ось так. Тут довжину, яку хочемо, таку відрізаємо. Я не роблю дуже довгі, тому десь ось на такому рівні я відріжу. Отак наші мотузочки. Їх можна відрізати рівно, можна якось отак косо. Тобто тут вже як захочеться, я зроблю ось так. І оскільки нам цей шнур дозволяє його розчесати, можемо зробити тут таку пухнасту кінцівку. Ось так ми вичісуємо всі наші мотузочки, ще трішечки підрівнюємо, щоб красивіше виглядали ці кінці. І спробуємо сюди встановити горщик. Почнемо з тарілочки. Так. І ось так буквально за декілька хвилин у нас готовий виріб. Ось таке кашпо. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Творіть, надихайтесь та створюйте вдома затишок. До зустрічі!